Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю й учителю всіх, хто зо щирим проханням вдається за Твоєю допомогою, ти допомагав тим, які до тебе вдавалися. Допоможи мені в усіх труднощах і потребах мого життя, коли прийде хвилина, де сила моя заслабка. Де труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене. Ти, угоднику Божий, подай мені помічну Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про тебе. Поблагослови мене, святительською, твоєю рукою. Настав на стежку добру, запалив мені віру непохитну, і моли Христа Бога, спастися душі моїй. Амінь. О всесвятий Миколай, угодниче преподобний Господній, теплий наш заступник, і скрізь у скорботах швидкий помічник. Допоможи мені грішному й похмурому. У цьому житті, благай Господа Бога, дарувати ми залишення всіх моїх гріхів, які згрішили від юності моєї у всьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями, і під кінець душі моєї допоможи, благай Господа Бога. Всієї тварі Творця визволити мене від повітряних поневірянь і вічної муки, нехай завжди прославляю Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милосердне заступництво нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все благий, Отче Миколаю. Великий і предивний чудотворець, ти своїми молитвами лікував усяку недуху і хворобу, ти своїм заступництвом визволяв від смерті, Ти своєю опікою відганяв біду, щиро благаю тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши до мене із своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошисті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя. До вічності, захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився на віки в небі разом з тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.